Прийшли на куртицю прибирати. Прийшла я з двома донечками, одна вже пішла, знайшла собі компанію і пішла вже прибирати. Вона не чекає нікого. А ми трошечки затрималися, зараз будемо теж починати. Ну, не перший раз, це вже другий раз. Да? Нам подобається. Подобається, мені показувати дівчатам, що не тільки люди можуть смітити, вони можуть ще й прибирати, що може бути така класна компанія з людей, однодумців. Реселенці живемо в кто ралі. об'явили прийти, пособирати мусор. Ми вирішили, ми ходимо на Дніпро, дихаємо. Вирішили прийти, прибрати мусор. Цього року до нас звернувся керівник заповідника Михайло з такою скажімо, просьбою, щоб Євгенімо допомогло прибрати заповідну зону. 50 осіб є, а то і більше. Багато сміття, скла. На жаль, на жаль, у нас є люди, які залишають після себе сміття.